Артем в мирний час працював водієм тролейбусу. Проте одного разу йому на роботу прийшла повістка. Хлопець вирішив, що захищатиме власну країну. Так він потрапив до зенітно-ракетного полку, а згодом разом із побратимами його направили в зону АТО.
Можна було уникнути, але багато хлопців уникають, треба комусь все одно захищати рідну Україну, рідну батьківщину, землю рідну. А хлопці зря бояться.
А відтак Артему цього дня вручили нагрудний знак «Учасник АТО».
Солдата Бахтіна Артема Петровича.
Разом із ним таку відзнаку отримало ще кілька десятків учасників антитерористичної операції. Після нагородження чернівецький міський голова вислухав проблеми та пропозиції бійців.
Я попросив, щоб ми зібралися в цій залі для того, щоб обговорити принагідно всі ті завдання, виклики, проблеми, які стоять перед вами, вашими сім'ями, перед органами державної влади, тому що місцевого самоврядування, тому що багато речей насправді для нас є новими. І поки відбувається, скажімо так, процес формування громадянського суспільства, поки відбувається процес формування громадських організацій, які об'єднують, представляють інтереси учасників АТО, нам необхідно підтримувати такий більш прямий діалог.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.